Я придбала ялинку, тому зараз будемо її прикрашати. А я вам зараз покажу, яка вона саме, і разом все будемо робити.
Ось така ялинка, але вона ще запакована. Поки. А зараз я вам покажу до неї іграшки. Ось такі на ялинку, золоті, типу. Як бачите, багато прикрас. Це залишилося ще з того року. І також ось такі з всередині там зірочки. І також ще ось така. А це така теж. Усередині вона золотими ж такими штучками. Далі ось так, ось така ялинкова прикраса, е, ну, на ялинку, е, сніжинка. Також у мене ще є е, у мене такий обруч зі сніжинками. Вже готовий. На ялинку дві сніжинки, а на обруч теж дві чотири. І також ще ось така новорічна шапочка.
Головне, що в неї нормальна тканина. Ось так, як вже бачите, вона виглядає, вона з такими сніжинками, і мені вона підходить. Я коли її побачила, мені захотілося її взяти. Подумала, що пригодиться. Я коли все бачу вже це іграшки, я, що ми ялинку вже ставимо, у мене таке відчуття часу. Наприклад, коли а, вас щось оточує навкруги. Так, ось у мене зараз таке, бо у мене вже новорічна атмосфера. І також є ще ось така гірлянда. Я вам потім покажу, як вона світиться. Надає більш, більш сяйва в, кім... в залу. Так, і е, взагалі ось такий ще, ну, це типу теж прикраса. І ще домик. Ось такий.
Вам, напевно, здається, що він із пластмаси, але ми його робили з картону. А на наступному році ми зробимо другий поверх цього доміка. Просто щоб купляти таких домиків, напевно, нема. Тут ще пусто, але ялинка буде стояти на оцьому місці.
Все, вже вона готова. Це для вас пройшла як одна секунда. Ось така вона вийшла, вона така пишна. Взагалі це не ялинка, це сосна. Але все одно мені вона подобається. В тому році була не така, звісно, ялинка. Але все одно. А ви ж, напевно, знаєте, що до нас наближається рік змії. У нас вже наближається. Так, тому я створила плакат, щоб було моїм підписникам цікаво. Хто мене дивиться і подобається така, е, такі різні, типу, плакати, різні там, е, ну, що роблять своїми руками. Є така е, маленька і, і велика. Я пробувала дивитися фільм «Грінч», але на початку мені навіть не сильно сподобалося, тому я не дивилася. Та ще такі прикраси. І подарунки.
<laughs> Вийшла на веранду. Тут якраз сохне одяг. Я взагалі-то взимку рідко виходжу на бу- бу- саме веранду. Так, але зараз вирішила вийти, бо трошки подихати свіжим повітрям, так? Е, значить, е, завтра вже, типу, початок Різдва. Е, ввечері. Ну, типу, сьогодні ми все підготуємо. І, типу, завтра вже будемо відмічати Різдво, так? Ну, так завжди, типу, роблять. Е, да, і, е, якби я вам хочу показати свого е, ангела, якого ми зробили. Так, на Різдво. Е, ось такого. Е, якби трошки це, ну, з чого було, типу, е, із теплої е, ковдри, е, це подушки. Е, там ще з бумаги, оці, що ви бачите, типу, нафарбовано, а це такі блискітки. Ну, які в мене були, я там дістала і зробила. Перед святом ще треба прибрати. У мене нова швабра. Для щоб мити підлогу. Напевно, треба вже зміняти її насадку. Я, ну, змінюю різні, ну, насадки. У мене поки немає. Я можу куплю. Я там бачила вже, де можна купити. Да, і, а поки у мене тільки зелена насадка. Е, одягаєш і типу просто миєш її підлогу. Раніше я вам розповідала в інстаграмі, записувала відео, що я прибираю тільки по п'ятницям, а зараз ж по суботам. Ну, якось суботу зараз зручніше, саме в такий час. Е, так.
Це. І е, вчора була якраз неділя. А в суботу ще буває деякі справи є, а ось в неділю вже все. Ну, вчора я так находилася. Е, ще е, хотіла пробігти е, три е, круги <laughs> коло стадіону. Я просто не змогла. Бо е, я хотіла кудись, ну, свою енергію там, побігати трохи ще і просто вже прийти додому, лягти на диван і все. <laughs> Коротше, пробіжала один круг, не змогла пробігати, навіть одного кругу. Бо ще дихалка в мене не сильно, але треба її розвивати, так? Ну, так в мене було перед святами. Коли я виходжу на веранду, це в основному виконується влітку. Завжди. Бо тут тепло, і я можу вийти там, погрітися на сонці, там, попити якісь коктейлі, щось поїсти таке. А взимку дуже рідко, ну прям от рідко виходжу на, взагалі на веранду. Не так. Я вийшла, у мене такий є теплий костюм. Е, дуже тут приємна така тканина до тіла. Також я одягнула капюшон і все, мені прям тепло. Ну, я можу там знаходитися і записувати для вас відео. Також ще це у мене вже на сніжинки такі <laughs> висять. Типу, ну, ця перша сніжинка не дуже, як бачите, вийшла. Зараз я вмикну світло, тому або підсвітку вмикну, бо не сильно добре бачно. Не вийшло вирізати. Получилася ось така, але я все одно вирішила її приклеїти. Друга вийшла ось така, теж не сильно. А третя сніжинка вже вийшла прям як реальна сніжинка. І, ну, ви зрозуміли. Перед е, святами завжди так, що ти бігаєш, шукаєш сюрпризи е, своїм рідним, і це відбувається так. А, а що ж робить?
До речі, я почала відкривати адвент-календар. Так, і я вже випустила перше відео, перший день адвент-календаря, тому дивіться.
На вулиці зараз дуже тихо. Я відкрила вікно, думала, щось я зараз подивлюсь там, а тут просто тихо. Люди йдуть. Я просто зараз не знаю, як буду так що робити. Просто до свята якби я вже готова. Ну, мені ще сьогодні багато, звісно, справ, але іменно зараз нічого. Не треба таке робити. Е, ну, таке.
А знаєте, так прохолодно сьогодні на вулиці. Я, напевно, вже закрию вікно достатньо. Хотіла, щоб трохи провітрилося. Так, а відкрила повністю. Ну, типу. Да. Коротше, це оте дерево, що ви бачили. Я подумала, прокинула зранку, думала, що сніг пішов. <laughs> Типу, ну коли сніг, там всі дерева. Я побачила тільки це дерево. І думала, що випав сніг. А ні. На, ній, на нього дещо там попадало, я не пам'ятаю назву, там, коли мороз і трохи. Коротше, я не пам'ятаю, звісно. Але ви, напевно, здогадалися вже.
Я зараз прийшла порекомендувати вам е, деякі, ну, деякі продукти. Так, е, що мені саме хочеться порекомендувати і що мені дуже сподобалося. Перше, це комплект для волосся. Мені дуже сподобався ось такий шампунь а, ромашка. Так, він зі смаком ромашки. Кажу, зі смаком. Ну, з запахом ромашки. І взагалі після нього волосся блистить. Далі це ось така велика маска для волосся. Так, її надовго дуже вистачає і взагалі вона живить волосся гарно. Ось тільки тут її закрила і поклала. Далі, щодо скрабів для тіла. Новий скраб від Ко. На тілі не дуже відчувається. І взагалі, коли прям ти відчуваєш якусь типу сухість там на тілі, воно дуже гарно. І також гарний скраб ось такий для тіла. Його багато не треба брати. Трошки візьмеш, нанесеш на тіло і прям кайф повний. Рекомендую. Ось так можете на нього подивитися. Ну, ніяк, ось ніяк не можу. Я хотіла відео окремо зробити вже давно. Ну ніяк, в мене не вистачає на це часу. Коротше, я хочу вам сказати, що е, комусь може е, знадобився фіксатор для макіяжу, щоб зафіксувати, щоб він... Ай, як приємно пахне. Щоб він довго тримався. Після макіяжу пшикаєш. Пшик-пшик. Так, і, і прямо в тебе макіяж буде триматися довго. І буде нормально.
Щось попити захотілося. Хочеться чаю, але зараз я, напевно, не буду пити, бо я нічого не їла так на обід.
Зараз є чаї з е, е, там, різними смаками. Мені подобається е, смак з типу таким десертом. Де він? Ось він. Кому який? У мене новий аксесуар на сумку. Зараз покажу який. Ось такий. <laughs> Брелок такий дуже сподобався. Перебираю в пакети в кладовці. Зараз.
Оленів ось таких, що забула вам показувала новорічні прикраси. Вони різних кольорів. Я поки нічого не буду казати, просто подивіться.
Також на завтра, якраз на свято Різдва, я писала записки. Е, так, е, три. І я тут приклеювала е, різні, е, ну, типу, наліпки і писала. Робила я своїм батькам і також. Так, значить, е, перший лист. Привіт, якщо ти читаєш цей лист, то я хочу тобі написати, що я тебе люблю і вітаю з Різдвом. І сюди я вставила ось такий подарунок. Тут теж написала, що воно, типу, відліпляється, там пише твій е, щось, типу, подарунок, там, е, типу, я. Можна ще було тут ставити, типу, я посміхаюся. Ну, ладно, вже, вже зробила. Так. Так, це відкладаємо в сторону. Далі. Ти будеш не проти зі мною провести час за столом, поїсти всі разом. Спочатку, а потім удвох. Вітаю з Різдвом. І тут я вставила, де колядують.
М, да. Ні, треба сюди просто. Так, і е, ну, це там, о, я не хочу це читати, бо це моє е, особисте, так. М, так, і тут зі святом я вітаю, там е, говорю, що я рада, типу, що це свято. Е, ну, ось таке я вставила ось тут. Е, з свічкою. А до речі, е, завтра, е, коли будемо сідати за стіл, е, ми зажжемо ось таку свічку. Вона ще з таким декором. Який вона приємний запах взагалі у неї. Ах. Ось така. І записки я ці передам е, якраз коли ми будемо всі за столом. Так, і всім передам. Покажу, як вона горить. Але трошки потім. Завтра увечері. Я вам сказала, що я вам покажу завтра увечері, коли буде свічка горіти. На жаль, я зможу вам показати тільки в сторіс в інстаграмі, тому що я хотіла відео на двадцять хвилин. Е, так, але зрозуміла, що це сильно багато. Е, так, буду взагалі займати місце на телефоні а, і взагалі е, довго дивитися. Так, тому е, я вам покажу в сторіс, не пропустіть. Завтра увечері. Так, я, е, ну, там буду на двадцять чотири години в сторісі, ну, ви знаєте про це. Можете е, ну, залізти і подивитися. А зараз я вам е, тут буду відео, що я вам розповім про е, мою книжку улюблену. І на цьому все буде. У мене був святковий урок. І я там, пам'ятаєте, я викладувала фотку? І там я була в сукні і в оцьому ж обручі з сніжинками. Ви вже знаєте, що я читаю книгу про блог. І тут, знаєте, що написано? Книга «Найчистіша сутність людської душі». Так, людської, людської. <laughs> Е, так. Е, тут дуже цікаво. В цій книжці також можна писати щось. Я там вже е, деякі пункти заповняла, де я вам можу зараз показати. Тут було, типу, приклеїти свою фотку, ну я приклеїла, яка в мене була. Знайшла першу, ось тут я писала. Далі. Ось тут я все, я все це писала від руки. Де ще?
Ось ще я писала. А, а ось. Чим привабити і зацікавити підписників? Насамперед згадай будь-які три блоги, які ти залюбки переглядаєш або читаєш, що саме подобається тобі, чому на них варто підписатися. Ну, я написала, чому на них варто підписатися, я це пропустила, але я тут розписала. Це книжка для підлітків. Я викладала про неї фотку у свій канал, але я точніше про неї нічого не розповідала. Дякую, що були зі мною. Всім bye!